you. <laughs>

Благословенний Бог наш завжди, нині повсякчас на віки вічні. Амінь. Слава тобі, Боже наш, слава тобі, Царю Небесний, Юшедолю, душа істини, що всюди єси і все наповняєш, скарб одібер життя подателю, прийди і вселися в нас. І очисти нас від усякої скверни, і спаси благи душі наші, святий Боже, святий кріпкий, сдий безсмертний, помилуй нас, святий Боже, святий, кріпкий, сдий безсмертний, помилуй нас, святий Боже, святий кріпкий, і безсмертний, помилуй нас, слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки вічні амінь. Пресвята Тройце, помилуй нас, Господи, очисти гріхи наші, владико, прости, беззаконня наші, святий посвятий, сила, немочі наші, імени Твого ради, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Отче наш, ти, що єси на небесах. Нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу. Але визволи нас від лукавого. Бо Твоє є царство, і сила, і слава Отця і Сина, і Святого Духа, нині повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Господи, помилуй, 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 Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Придіти, поклонімся цареві нашому Богу, прийдіте, поклонімся Христові цареві нашому Богу, придіти, поклонімся і припадім до самого Господа Ісуса Христа, Царя і Бога нашого, Бог наш пристановище і сила, помічних у скорботах, що вельми напали на нас, тому не будемо боятися, коли порушиться земля. І гори обертаються в глибини морськії, зашуміли і порушилися вода їх, порушилися гори силою Його, бистрі, течії ріки веселять місто Боже, освятив оселю свою найвищий. Бог посеред неї і вона не порушиться, поможе їй Бог, до світа. Затривожилися народи, захиталися царства. Він дав голос свій, порушилася земля, Господь, сил із нами, заступник наш, Бог Якова, придіть і побачите діла Господні, які чудавчина Він на землі, припиняючи війни до кінців землі, поторощить Він лук і зломить зброю і спали щити вогнем. Заспокойтеся і пізнайте, що я, Господь. Я прославлюся між народами, прославлюся на землі, Господь, сил із нами, заступник наш, Бог, Якова, слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, повсяк, час, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Аллилуйя, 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 слава тобі Боже, Аллилуйя, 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 слава тобі Боже. Аллилуйя, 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 слава Тобі, Боже. У мирі Господеві помолімся, Господи помилуй. За мир, засоти, спасіння душ наша, Господеві помолімся. Господи помилуй. За мирся освіто, добрий стан, святих Божих церков, і з'єднання всіх Господеві помолімся. Господи помилуй. За святий храм, Цей ти, що з вірою, побожністю і страхом Божим, ходять до нього, Господеві, Господи, помилуй, за святішого Вселенського археярея нашого, Франциска, Папу Римського, Господеві помолімся, Господи помилуй, за блаженнішого патріарха нашого Святослава і за боголюбивих єпископів наших, Кирьосифа Керстипана. Чесне пресвітерство христі деяконство за весь причит і людей Господеві помолімся, Господи, помилуй, за Богом бережений народ, наш за правління і за все військо, Господеві помолімося, Господи помилуй, щоб, як лук мідний, вчинити силу вірних Твоїх і укріпити десницю їх міццю сили Твоєї. І за перемогу над супостатами, нашими, Господеві, помолімся, Господи, помилуй, щоб подати неослабну, незбориму і переможну силу і мужність Христу іменитому воїнству нашому на перемогу над ворогами і супостатами, і всіма нападками їх. Господеві помолімся, Господи помилуй, щоб сповнити соромом і безчестям лиця супротивників наших, а серця їх сповнити страхом і жахом, і щоб ангел Господній гнав їх і вражав Господеві помолімся. Господи помилуй. Щоб вислухати крик Святої Церкви Твоєї і зітхання єдиновірців наших, і щоб вивести із тління життя, полонених ворогами і супостатами рабів Його. Які в печалі і скорботах до нього взивають, Господеві помолімся, Господи помилуй, щоб визволитися нам від усякої скорби. гніву біди нужди, Господеві помоліся. Господи помилуй. Заступи, спаси, помилуй, хорони нас, Боже, твоєю благодаттю. Господи помилуй. Пресяту пречисту, преблагословенну, славну владичицю нашу, Богородицю і пресну Діву Марію, з усіма святими, пом'янувши самі себе і один одного, і все життя наше Христу Богові віддаймо. тобі, Господи, бо тобі належить усяка слава честі, поклоніння Отцю і Сину і Святому Духові. Нині повсякчас і на віки вічні. Амінь. Бо Господь і явився нам, благословен. Хто йде в ім'я Господнє. Сповідуйтеся Господеві, бо він благий, бо повік милість. Його. І явився нам, благословен, той йде в ім'я Господнє. Обійшовши, що обступили мене іменем Господнім, проти стояв їм. Господь і явився нам. Благословен хто той в ім'я Господнє. Не умру, а жити буду і повім діла Господні, О, Господь явився нам. Благословенто й да вм'я Камінь, яким зне, хто велибудівничі, цей став головою, вогла главі від Господа, стався він і дивний, є в очах наших, Бог, Господь, і явився нам, благословен, хто йде Господнє. Паси, Господи, людей Твоїх і благослови насліддя Твоє, перемоги благовірному народові на супротивників даруй. І Христом Твоїм охорони, слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, бо час, і повсякчас, і на вічні. Амінь. За гаступництво перед яким благоговіємо і з яким не осоромимося, не погорди благає молитвами нашими, севського на Богородице, утверди Християн громаду, спаси благовірних людей. Укріпи у справедливості Твої правління, їх. І подай їм з неба перемогу, бо Ти Бога породила, єдина благословена. Я. Будьмо уважні, мир всім премудрість, будьмо уважні, Господь кріпость людям своїм, дасть, Господь поблагослови людей своїх ми. Воздайте, Господеві, сини Божі, воздайте, Господеві, славу і силу, О, Господь кріпость людям, людям своїм дасть. Господь поблагословить людей своїх Премудрі! до Ефесян послання свідо апостола Павла читання. Будьмо уважні Братя, кріпіться в Господі та в могутності його сили, одягніться в повну зброю Божу, щоб ви могли дати відсіч. Хитрощам диявольським нам бо треба боротися не проти тіла і крови, а проти начал, проти властей, проти правителів цього світу темряви, проти духів злоби у піднебесних просторах. Ось чому ви мусите надягнути повну зброю Божу, щоб за лихої години ви могли дати опір. І перемагаючи все міцно встоятися, стійте, отже, підперезавши правдою бедра ваші, удягнувшись у броню справедливости і взувши в ноги в готовність, щоб проповідувати Євангелію миру. А на ту все, візьміть, щит віри, яким здолаєте згасити всі розпечені стріли лукавого. Візьміть також шолом спасіння і меч духовний, тобто слово Боже, тобі Аллилуйя, Аллилуйя, Аллилуйя. Премудрість прості, вислухаймо Святого Євангелія, Мир всі і духові Твоєму від марка Святого Євангелія читання. Слава тобі, Господи, слава Того. Будьмо уважні. Сказав Господь своїм учням, майте віру в Бога, істину кажу вам, що хто скаже цій горі, двигне сікинця в море, та не сумніватиметься у своїм серці, але віруватиме, що станеться те, що каже, буде йому так, тому й кажу вам. Усе, чого будете просити у молитві, віруйте, що одержите і буде вам так, і коли стоїте на молитві, прощайте, як маєте щось проти кого небудь, щоб і отець ваш, який на небі, простив вам провини ваші, коли ж ви не простите. І отець ваш, що на небі не простить, провинуши. Слава тобі, Господи, слава того. Помилуй нас, Боже, по великій милості Твоїй, молимось, Тобі, вислухай і помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Ще молимось за святішого Вселенського архиєрея нашого франциска папу Римського і за блаженнішого патріарха нашого Святослава. І за боголюбивих єпископів наших, кир Степана, і за всечесніших отців наших, прото Архимандрита, Роберта, прото Ігумена Йоанна, Ігумена Тараса, за тих, що служать і послужили усякій цій, і за отців наших духовних, і всіх у Христі братів наших. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи. Помилуй, ще молимось за Богом, бережений народ, наш за правління і за все військо. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Не на постріли уповаємо, і не зброя наша. Врятує нас, Господи, але допомоги Твоєї, Всемогутньої просимо і на силу Твою сподіваючись, повстаємо проти ворогів наших. Та ім'я Твоє вірно прикликаючи, з умилінням молимось. Смотній, Господи, милостиво вислухай і помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Захиснику вірних пошли стріли, Свої, Господи, і замішання, створи серед ворогів наших, пошли з висоти руку свою. І упокори їх, і Христолюбивому воїнству нашому віддай їх, молимось, милосердний, Господи, вислухай і помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, щоб воїнство наше непоборним і переможним було над ворогами, і щоб мир і слава оселились. В землі нашій усильно молимось Тобі, Господи, вислухай і помилуй. Господи помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, помилуй. Вислухай нас, Боже, Спасителю наш, уповання всіх кінців землі, і тих, що на морі далеко, і милостивий, будь милостивим, Владико, до гріхів наших і помилуй нас, бо милостивий, і чоловіколюбець Бог, ісей тобі славу, посилаємо, Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас, і навіки вічні. Амінь. Ще іще приклонивши голови і коліна, Господа Бога молі, Господи помилуй, Господи помилуй, Господи, помилуй, Господи, Боже сил, Боже спасіння нашого. Боже єдиний, що твориш чудеса, злянся у милості і щедрота. На смирення рабів Твоїх, і чоловіко любно, вислухай і помилуй нас. Ось бо вороги наші зібрались на нас, щоб погубити нас і зруйнувати святині наші, тому ми грішні і недостойні в покаянні, і з умиленням молимось Тобі, Поможи нам, Боже, Спасителю наш, і визволи нас ради, імени Твого, щоб не. Сказали вороги наші, Бог покинув їх, і нема і Збавителя, і Спасителя, радше, хай пізнають ці народи, що Ти є все Бог наш, а ми, люди Твої силою, Твоєю бережені. створи з нами знамення, на благо, щоб ненависники наші, побачили нас і упокорилися, так, Господи Боже Спасителю, наш сило і упокоєння, і заступнича наш, не згадай беззаконь і неправд людей Твоїх, і не відвернися від нас у гніві Твоєму, але в милості і щедротах посіти смиренних рабів своїх, що припадають до Твого благоутробія. Повстань на поміч нам і оберни нечестиве зухвальство їх на страх і втечу, Христу любивому ж воїнству нашому, подай у сильний відвазі і мужності погнати і наздогнати, і в імені Твоєму перемогти їх, а тим, яким ти призначив покласти у бою. За вітчизну своє життя прости прогрішення їх, і в день праведної відплати Твоєї подай він не тлінні, бо ти єси заступник і переможець, і спасіння всім, хто на тебе уповає, і Тобі славу воссилаємо, Отцю і Сину, і Святому Духові. Нині повсякчас і на віки вічні, Амінь. Премудрі, чеснішо від керофемів і незрівняно славнішові від Серафимів, що без утління Бога Слово породила, сущу Богородицю Тебе величаємо. Слава тобі, Христе, Боже, надія наша, слава тобі, слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, бо всек час, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Благослови. Христос, істинний Бог наш молитвами пречистої Своєї Матері, преподобних і богоносних отців наших, і всіх святих помилує і спасе нас як благий і чоловіколюбе. Амінь. Україну храни волі світу проміням, ти її осіни. світлом науки знай на просвіти. Чисті любові до краю, ти нас Боже, зрости, молимо з Боже єдиний, нам україну храни, всі свої ласки ще дороготи. Ти на люд наш зверни. Дай йому волю, дай йому долю Дай доброго світа щастя дай Боже народу,